Після перегляду цього відео ти дізнаєшся, що таке фрімінти, як в них брати участь, також розповім, як рахувати шанси на перемогу. І дивись це відео до кінця, тому що я покажу результат участі у фрімінті з 20 аккаунтів. Погнали! Поясню простими словами і додам трішки інформації з інтернету. Фрімінт – це маркетинговий хід криптопроекту. Вони створюють NFT-колекцію і розігрують її серед учасників. Переможці забирають NFT безкоштовно або з дуже великою знижкою. В кінці у проекту нові користувачі, а у переможців картинка, яку можна продати і заробити на цьому. Інші куплять цю картинку, щоб спробувати її перепродати, або люди, яким проект реально сподобався і вони хочуть холдити NFT. Ті, хто програли, втрачають час. Я беру участь на популярній платформі, створеній спеціально для цього – Premint. Для участі нам знадобиться Ethereum гаманець, наприклад MetaMask, Twitter і інколи Discord. Оскільки є не тільки фрімінти, а й платні мінти, краще було б поповнити свій гаманець на 10-20 доларів в ефірі. Інколи і фрімінти хочуть, щоб ви тримали скількись ефіру на гаманці для участі. Також існують догадки, що шанс виграти, використовуючи гаманець без транзакцій, значно менший. Де купувати Twitter і Discord для абузу і як взагалі абузити, я показував у минулому відео. Якщо вже все є, шукаємо проект для участі. Пошук проектів останнім часом дуже спростився. Існує багато сайтів-чекерів з корисними фільтрами, а також в телеграм-каналах достатньо інформації. Я у своєму буду постити тільки ті, в яких сам беру участь. Посилання на сайт і телеграм в коментарях. Знайшли проект, відкриваємо його на premint, прив'язуємо гаманець і виконуємо завдання. Для прикладу, у цьому фрімінті потрібно підписатися на Twitter, ретвітнути і лайкнути пост. З лівого боку є корисна інформація про мінт, скільки переможців, скільки всього NFT, коли відбудеться мінт. Є багато способів заробити, але всі вони з часом стають неактуальні. Фрімінти з'явилися пізніше, ніж аірдропи і вайтлісти. До речі, відео про вайтлісти ще не було. Давайте наберемо 3 лайка і я займусь цим. Так от, фрімінти з'явилися останні. З цієї точки зору вони, можливо, найвигідніші. По-друге, в них простіше взяти участь. Коли береш участь у аірдропі чи вайтлісті, скорше за все на глімі, очі просто розбігаються від кількості завдань. Ну і по-третє, відео про фрімінти в мене також ще не було. Щоб знайти проект, я витратив не більше 30 секунд. На аналіз, що не обов'язково, ще 5 хвилин. І найбільше часу пішло на виконання завдань. Щоб виконати їх на одному аккаунті, потрібно приблизно 2 хвилини. Це я ще поспішав, зазвичай взагалі забуваю, що роблю. Якби ноут був кращий, антидетект і сайт грузилися б швидше. Якщо помножити 2 хвилини на 20 аккаунтів, то прийдеться витратити 40 хвилин. Отже, 30 секунд плюс 5 хвилин і плюс 40 хвилин я витратив на цей фрімінт. Можливо, час не всіх цікавить, але скільки потрібно витратити грошей, щоб взяти участь? Для початку потрібно придбати нормальні аккаунти в Твіттері зі стажем, приблизно від 3 місяців.
На HStock такі обійдуться в 10-20 гривень за штуку. Також аккаунти в Discord, бажано з прив'язаним номером, 5-10 гривень за штуку. І хочу врахувати комісію ефіру. Я робив 3 транзакції на кожному гаманці. Разом 90 центів за кожен аккаунт. Ну і проксі. Я юзаю один проксі на два профіля, але з різними юзер-агентами. Поки що все норм, значить, я і далі буду економити на них. 10 моїх проксі коштують 17 доларів 70 центів. Рахувати шанси може бути дуже корисним. Ви дізнаєтесь, наскільки рідкісне це NFT, а якщо шанси дуже великі, то мінтити з усіх аккаунтів не варто. Тому давайте покажу, як я просто рахую шанси. Для початку дивимося на завдання. І тут ми бачимо, що для участі потрібно лайкнути і ретвітнути цей твіт. Переходимо на нього і запам'ятовуємо кількість ретвітів, їх менше. Це означає, що у цьому фрімінті бере участь 526 людей. Повертаємося на premint. Щоб дізнатися, скільки всього NFT в колекції, 3333, тобто NFT більше, ніж учасників. Якщо проект хоче продати всі NFT, то кожному учаснику вони продадуть 6 NFT. Зрозуміло, що з такою кількістю людей програти нереально, тому краще з усіх аккаунтів не мінтити, або й взагалі не купувати, ажіотажу немає. Оскільки я беру участь у платному фрімінті, непогано було б переконатися, що NFT буде корисна, а не просто картинка. У проекті RightEye NFT надає доступ до RightEye турнірів. Я так зрозумів, це якась гра, де можна прокачувати персонажів. За перемогу в турнірі платять реальні гроші. Кожен Genesis NFT, окрім інших бонусів для власників, має унікальні бонусні здібності, які доступні лише для Genesis. Вони допоможуть вам взяти верх над іншими бійцями на турнірі. Зрозуміло, що NFT не просто картинка, тому йдемо далі. Оскільки мінт спочатку перенесли на 2 дні, потім ще на тиждень, що не входило в мої плани, я не можу повідомити результати в цьому відео. Якщо комусь цікаво, опублікую їх в телеграм-каналі. Дякую за перегляд.